Чудові перли незвичайного кольору, а ми з вами знаємо, що ми розглядали перли, які запропоновані у багатьох кольорах. Ми знаємо, що перли, вони зазвичай набувають різних форм і різних відтінків, тому що це, як вважають вчені, органіка, а не мінерал. Чому органіка? Тому що перли виготовляють молюски. Ми знаємо, що вони виготовляють як і у солоних водоймах, так і у прісних. Тому давайте подивимося, що таке ж зацікава перлинка сьогодні нам продемонстрована. Дуже нагадує нам стиль бароко, але ні, це не стиль бароко. В нас були перлини, форми яких нагадували стиль бароко. Зараз ми ж бачимо, що це чудовий такий персиковий відтінок незвичного кольору. І ми бачимо, що він запропонований нам у такі чудові відтінки білого, так, ну, те, що, звичайно, є у персикових кольорах. Давайте ж подивимося на те, який у нього формат застібки. Так, застібка у нас карабінчик. Давайте глянемо, що це дійсно карабінчик. І також ми бачимо, що цей карабінчик у нас досить незвичайний. І загальна довжина 43 см. Тобто подовжувач в будь-якому разі знадобиться нам, якщо ми захочемо їх придбати. А також прямо зараз під час ефіру в цю секунду, якщо ви придбаєте собі саме ось такі перлини персикового кольору, код товару М533, з ще однією такою пропозицією, тобто ще одні перлини, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Але це якщо прямо зараз під час ефіру. А також мені повідомляють наші продюсери про те, що буде падіння ціни. Тож не поспішайте, ціна буде більш доступніша. Так, вам не почулося, бо ціна буде більш доступніша. Давайте подивимось, які ж лайфхаки можна використовувати. Отже, ми беремо наші персикові перлини, перемотуємо їх, подивіться. Зараз буде такий лайфхак, якого ви не очікували. Повірте, я теж не очікувала. Перемотуємо.
Для чого я це роблю? Якщо ви замовите собі дві пропозиції, ви перемотуєте, у вас утворюється ось така форма, ви прикладаєте, і наші перли набувають зовсім іншого ефекту. Можна затягнути ще сильніше, і тоді вони будуть більш масивнішими. Також можна на одну з перл замовити подовжувач, і виходить так, що одне намисто у вас буде довше, а одне буде коротше. Це чудово, правда? Чудова така пропозиція. Тож, я раджу прямо зараз вам телефонувати за номером 0800 21 44 88. Також нагадаю вам, що перли – це дуже чудова пропозиція, від якої важко відмовитись, тому що в давнину перлини вважалися дуже і дуже дорогоцінним таким органічним камінням. І взагалі перли винайшли, ну як винайшли? Винайшов один рибалка, який вирішив піти половити рибу. Ось він вже закинув свою вудку і потім побачив щось таке незвичайне і вирішив подивитися, що ж це така за кулька, що ж це така за рибина, так, яка тримає кульку. А це виявилась молюска, яка тримала цю перлу. І тоді рибалка зрозумів, що таким чином можна культивувати саме це як прикраси і заробляти на цьому щось. Тоді в той час обмінювали сіль, тому що сіль була дорогоцінна, цукор, тому що вона була в дефіциті, також на мед обмінювали. І тому вважалося, що от таким чином така була валюта. Нагадаю, що загальна довжина 43 сантиметри, тож, мені повідомляють про те, що буде падіння ціни. Це про те, що я вам говорила, але ж так, а яка буде ціна? Яке ж буде падіння? Давайте пограємо в еники-беники. Я думаю, що це гривень, ну, десь 500, можливо, 600, так, десь в цьому районі. Мені кажуть, що я майже вгадала. І це, ну так, я була дуже близько, це 599 гривень коштує один набір. Тобто одна така чудова наша намистинка, наше намисто. Код товару М533. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Але якщо ви замовите прямо зараз, під час ефіру, в цю секунду, в цю хвилину собі дві такі пропозиції, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень.
Уявляєте, ви можете замовити собі два намиста за ціною одного. Тобто одна коштує у нас 599 гривень. Ви замовляєте ще одну по одному чеку 599 гривень і отримуєте знижку мінус 100 гривень. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Тільки зараз, прямо під час ефіру, в цю секунду, ви можете отримати знижку. Нагадаю, що перлини у нас найпоширеніший запит, але дуже й дуже обмежена кількість, і ми не знаємо після кожного лоту, чи буде у нас ще можливість з вами отримати і насолодитися цією красою. Тож, якщо ви вже збагнули, що це ваша краса, телефонуйте 0800 21 44 88, код товару М533. Нагадаю, що дзвінки безкоштовні в межах України. А також у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду. Давайте покажемо наш YouTube канал, QR-код. Ось це наш QR-код, де ви зможете зайти через посилання, відсканувати, натиснути на дзвіночок. Таким чином він буде сповіщати про те, що вийшов новий випуск. А також у нас є Інстаграм, про те, де ви зможете замовляти, писати і дивитися цікавинки. Тож ми рухаємося далі, продовжуємо дивувати вас в прекрасному нашому телемагазині «PROVENCE» і повернемось до вас за декілька секунд з новими пропозиціями від магазину «PROVENCE».